Сьогодні ми приготуємо десертний хліб, текстура якого надзвичайно ніжна та пухка. А сам він за виглядом схожий на моток вовни. Для начинки такого хліба можна вибирати будь-які ягоди, шоколад або навіть горіхи. Але сьогодні приготуємо його з вишнями. Для тіста спочатку змішаємо сухі інгредієнти: борошно, львівські дріжджі, цукор та сіль. І ретельно їх перемішуємо. Тепер час поєднати вологі – молоко та яйце. І знову все добре перемішати. Ну а тепер до вологих поступово додаємо суху суміш. Так утвориться тісто. Замішувати тісто ми будемо за допомогою міксеру зі спеціальною насадкою. Поступово під час змішування додавай ще борошна. У готовому вигляді воно не має липнути до рук. Можеш додати трохи олії, щоб зробити тісто більш еластичним. Готове тісто обережно переклади в іншу ємність, накрий рушником та залиш відпочивати на годину. Коли тісто підросте, час формувати наш хліб. Розділи тісто на п'ять частин. Скачай кожну частину у кульку. Після цього кожну кульку розкачай в овал, який подумки треба поділити навпіл. Одну половину овалу треба розрізати на тонкі смужки, а на другу викласти начинку – вишню, змішану з цукровою пудрою та крохмалем. Тепер можна загортати тісто у рулон, формуючи майбутню вовну. Форму змащую олією і присипаю борошном. Сформовані рулони викладаємо по колу, накриваємо рушником та даємо відпочити ще годинку. Перед випіканням для золотої скоринки верх хліба змащуємо яйцем. Ну а тепер час приготувати чай, покликати усю родину за стіл та насолоджуватися ніжним та духмяним вовняним хлібом. Якщо ти шукаєш рецепт до столу, завітай на наш канал «Львівські дріжджі». Тут випікають любов.